Минула доба у зоні проведення антитерористичної операції видалася досить напруженою. На трьох оперативних напрямках спостерігались бойові зіткнення. Загалом по підрозділам сил АТО терористами здійснено сто п'ятнадцять обстрілів. Вони використовували реактивні системи залпового вогню, артилерію, міномети, протитанкові ракетні комплекси, самохідні артилерійські установки та стрілецьку зброю. Основна маса обстрілів і бойові зіткнення відбувалися вдень. В районі Маріуполя останні постріли було чути о чотирнадцятій п'ятнадцять біля населеного пункту Чермалик. З вісімнадцятої до шостої години ранку бойовики здійснили двадцять один обстріл позицій сил українських військових. З реактивних систем залпового вогню «Град» бандити обстріляли Кримське, Тоненьке та Дебальцево. З мінометів, артилерії та самохідних артилерійських установок чотири рази обстріляли станицю Луганську, також обстріляли Кримське, Пришиб, Петрівку, Трьохізбенку, Опитне, Мар'їнку, Золоте, Семигір'я, Кам'янку, Миколаївку, Шахту, Полтавську та двічі Юнокомунарівськ. У небі над Кримським було помічено безпілотний літальний апарат противника. На території Луганської області зафіксовано вісім обстрілів мирних населених пунктів.
У Національному університеті оборони України розпочався курс бійця-рятувальника. За три дні слухачі випускників навчать надавати першу медичну допомогу в умовах бойових дій. Таку підготовку проходять військовослужбовці НАТО і С Ш А. Навчання відбувається в рамках проєкту гуманітарних ініціатив Світового конгресу українців «Захист патріотів».
Протягом двох днів всі офіцери будуть отримувати навчання з парамедичної допомоги, як допомогти собі, якщо вони отримали травму. Протягом ще одного дня їх будуть вчити, як вчити, їх будуть навчати, як вчити свій особовий склад. Тому що якщо ми будемо мати три тисячі навчених офіцерів, кожен з них, якщо навчить десять, бодай десять своїх солдат, це буде означати, що ми будемо мати тридцять тисяч тих людей, які вже вміють надати собі допомогу.
Медична тактична допомога складається з трьох фаз – під вогнем, польової та евакуації. Військовослужбовців навчать, що робити в тій чи іншій ситуації, аби врятувати життя пораненому товаришу. Кожен зі слухачів зможе зупиняти кровотечі, надавати допомогу при травмах дихальних шляхів, правильно евакуювати постраждалого.
Тут ми навчаємо бійців, як врятувати себе і свого побратима, який знаходиться справа або зліва від нього, від різних поранень, які його чекають у зоні антитерористичної операції.
Сейчас у нас есть пять станций. Это Кровотечение, да, наложение жгутов, это бинтование, это эвакуация, это травмы, ну, би, да, травмы грудной клетки, дыхание и это осмотр. Вот такие у нас есть станции.
Більше мільйона доларів пішло на проведення таких тренувань. Собівартість одного заняття приблизно двадцять доларів. Всі витрати взяла на себе українська діаспора. Курс бійця-рятувальника є ефективним, адже багатьом воякам отримані знання допомогли врятувати життя.
Цей курс відрізняється від інших теоретичних курсів, бо є дуже багато практики. Практика, практика, практика. Щоб вони знали е, в темноті, як падає дощ, що вони висять догори ногами в Б Т Р, бо воно перевернулося, а, а в нього кінцівка кровавить. Він має знати, як за шістдесят секунд надівати цей жгут і врятувати своє життя. І вони повинні це знати, і вони будуть це знати після цього курсу.
В тактической медицине все хочется делать быстро. Нет времени вязать узелков, бантов и всего остального. Взяли раз. Здесь зубцы с обратным ходом. Если вы их одели на бинт с двух сторон, и снять их очень тяжело. Но так как это бинт одноразовый, его будут срезать в больнице, то да, снимать их не нужно.
Ці інструкторсько-методичні заняття, вони свою користь принесуть то однозначно. Після мого випуску, який відбудеться через місяць, дані знання я буду впроваджувати в ті військові частини, де я буду обіймати посади.
Ну, я могу сказать, что девяносто девять процентов, что, э, чему нам, э, буду говорить, показали, научили, это девяносто девять процентов из этого всего это для меня лично новое.
Дуже-дуже ну, потрібний такий захід. І зрозуміло, що якщо в екстремальних ситуаціях ці знання, вони самі по собі виринуть в голові, ти будеш це, ну, застосуєш на практиці.
Протягом місяця подібні тренінги для курсантів і слухачів пройдуть у всіх військових навчальних закладах України. Важливою складовою практичних тренувань є моделювання умов реальних бойових дій, де військовослужбовці у повному бойовому спорядженні вчитимуться рятувати постраждалих.
Зруйновані та зубожілі міста і села. Місцеві жителі потерпають від холоду. У Мар'їнці люди вже давно не знімали верхнього одягу, бо у хатах так само зимно, як і на дворі.
Тяжело така, що робити. Вже змирилася та й живу. Во время детства війну получила. І тут. І тут, що ми бачимо, страх отакого, не роздіваючись.
Вже четвертий місяць поспіль газопровід Мар'їнка-Красногорівка не працює. Його терористи зрешетили артснарядами. Були і випадки замінування. Тож групи цивільно-військового співробітництва Збройних сил України разом із комунальниками роблять все можливе, щоб якнайшвидше відновити газогін. Адже немає газу – немає тепла. А без воду та електропостачання ситуація ще більше ускладнюється. Терористи час від часу обстрілюють і робочі команди, і вже полагоджені комунікації.
Були виявлені ще деякі пробої у магістральному проводі, які після поза, позавчорашнього дня, позавчорашньої ночі були знову обстріляні. Досить часто то є пошкодження від мін. І також був випадок, коли було це відповідно пошкодження снайперської зброї. Тобто, ну, складається таке враження, що все ж таки то є спеціальне пошкодження для того, щоб людям, люди не могли отримати газ і не могли відновити цей газопровід.
Наразі під прикриттям військових ремонтникам вдалося полагодити майже півтори тисячі метрів газогону. Під час роботи на розтяжці, залишеній терористами, підірвалися начальник управління газопостачання і працівник Держслужби з надзвичайних ситуацій.
Временно исполняющие обязанности э, Горгаза э, были, взорвались на растяжке на гранате эф один, в результате которых получили множественные легкие ранения конечностей. Жизни ничего не угрожает, они получили первую медицинскую помощь, были доставлены в больницу. Даже после этого начальник Горгаза опять же вышел на свой участок, продолжает работать с нами, в общем строю, выполняет свои обязанности, невзирая на то, что были получены плохие ранения.
Більшість працівників служби газу – мешканці Мар'їнки. Вони прагнуть якнайшвидше зігріти оселі. Найбільше хвилюються, аби відремонтований газопровід знову не обстріляли.
Отремонтировано пятьдесят шесть повреждений. Но в связи с погодой сейчас пока немножко у нас есть проблемы с заездом, с подъездами к этому газопроводу.
У полі ремонтників і військових видно як на долоні. Був випадок, коли їх обстріляли з боку терикону. Тож доводиться пильнувати, не менша небезпека і для наших саперів. Вивільнені від бандитів території нашпиговані вибуховими пристроями, а на подвір'ях чимало нерозмінованих мін та снарядів.
Хвостовик от восьмидесятидвухмиллиметровой мины миномета, сама мина взорвалась, остался только хвостовик.
Чего? Летали вот эти светящиеся. Они летят без звука, потом рассоединяются, и потом как взрыв характерный. Я в интернете почитал, бойцы пишут, что это какие-то новые эти реактивные снаряды.
Офіцери групи цивільно-військового співробітництва роблять все можливе, щоб на вивільнених від бандитів територіях люди не почувалися кинутими на призволяще. У Мар'їнку вантажівкою доправили гуманітарну допомогу від Червоного Хреста. Мікроавтобусом чотириста продуктових наборів. Військові разом з активістами та представниками місцевої влади склали список ветеранів війни та інвалідів. А у Великій Новосілці офіцери роздали адресну гуманітарну допомогу переселенцям. Речі для них зібрали родини офіцерів разом з волонтерами.
Зробили цю адресну допомогу, розвезли її. Кому що там, памперси, дитяче харчування, продукти харчування і тому подібне. Люди були дуже задоволені, відповідали на їхні питання. Ну, сказали велике дякую.
Всюди, де тільки можуть, військові допомагають місцевим мешканцям. А самі жителі Сходу на питання, як ставляться до українських бійців, відповідають.
Очень хорошо, потому что я являюсь украинкой в паспорте и здесь.
Мы уже шесть месяцев ждем, вы под Горловкой стоите. Храни вас Бог, ребята. Ой, Господи. Помоги вам Бог.
Місцеві жителі вірять не словам військових, а їхнім справам. І розуміють, українські бійці прагнуть допомогти і захистити.